Чи пристосоване наше місто для людей з обмеженою мобільністю та людей з інвалідністю? Що потрібно зробити, аби особи з інвалідністю та інші маломобільні групи населення могли безбар'єрно пересуватися в межах Коростенської міської територіальної громади? Про це та багато іншого говорили дев'ятого лютого під час засідання Комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури. З початком війни кількість осіб з інвалідністю значно зросла. В громаду повертаються військові з пораненнями, є люди з інвалідністю і серед внутрішньо переміщених осіб.
Ця проблема на даний час набуває більш гострого значення. І нам потрібно заздалегідь уже підготуватися до того, що осіб з інвалідністю в нашій громаді буде все збільшуватись з кожним днем і відреагувати на ті виклики, які е, будуть, для того, щоб допомогти їм е, адаптуватися в нашому житті, е, в нашій громаді і так далі. Ми вас сьогодні запросили в цю залу для того, щоб почути від вас, що зараз саме кричуще, нагальне потребує покращення для осіб з інвалідністю.
Місто рівних можливостей, місто без бар'єрів. Таким його хочуть бачити люди, які мають інвалідність. Тож під час засідання говорили про ті проблеми, які їх турбують найбільше.
Пандус я вже давно звертався до вашого помічника, дзвонив, нічого не міняється, вже деякі, деякі речі не міняються роками, хоча це не такі великі бюджетні кошти треба вложувати, це церкви. Ні одної церкви немає в Коростені, щоб ми могли туди попасти. Потім пан, пандуси, підйом біля світлофорів. От, от прокуратури до сільпо з'їзд є, піднятись нема. Вже два роки про це наголошуємо, нічого не робиться. Тобто е, уперся в бордюр, яка двадцять-тридцять сантиметрів, стоїш, дивишся на її. Так само з вокзалу, на зупинці до вокзалу. Пандус класний, все чудово. О, від зупинки так само в бордюр вперся. Спуститись в парк, нема поручнів. Взяти до вашу адмінбудівлю, нема поручнів. Багато магазинів, які особливо твій хліб, знаходиться по району, також нема ні пандуса, ні поручнів.
Голова Коростенської територіальної організації УТОГ Валентина Яненко наголосила, сьогодні головною проблемою людей із порушенням мови та слуху є відсутність роботи.
Ні, є, ка- ні, у нас є такі молоді, о, дуже просять допомогу на роботу. Багато жалуються, а так у нас просто ми працюємо як треба.
Люди із вадами зору нарікають на збільшення кількості безпритульних собак у місті. Не завжди працюють і звукові світлофори. Безбар'єрне місто має бути для всіх без виключення людей.
І УТОС, і УТОГ, і колясочники. Чим далі, тим більше наші організації будуть востребовані. Да, бажано, щоб світлофори працювали озвучені. Коли зрозуміє суспільство, що світлофори звукові не тільки для незрячих потрібні, вони потрібні для пожилих, вони потрібні і для дітей, діти швидше реагують. Як оце з'їзди правильні, вони не тільки для колясочників потрібні, вони потрібні для мам з колясками, для діточок з велосипедиками цими маленькими. Отак, якщо буде отакий підхід, той самий пандус.
Керівник комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Тетяна Василенко звернула увагу присутніх на те, що для їх вихованців є потреба в соціальному таксі, аби діток могли батьки привозити на заняття. На сьогоднішній день їх заклад відвідує двадцять сім діток із порушенням роботи опорно-рухового апарату.
У нас є діти, які їздять на заняття, і, звичайно, мами їх возять з далеких районів і беруть просто таксі. Навіть на таксі це дуже важко, тому що якщо це можливо, от врахувати, да, для таких дітей все ж таки соціальне таксі.
Під час засідання виступили і соціальні партнери управління праці та соціального захисту населення. Це представники підприємств, які займаються виготовленням технічних засобів реабілітації для людей з інвалідністю. Всі проблемні питання та зауваження були зафіксовані. Найближчим часом буде визначено план дій для створення безбар'єрного простору на території громади.